Ох, як же ж я втомилася.
Ну і що ти зробила? Нам тепер всю сукню треба буде таким візерунком покривати. Давай мені теж. Ужас, Аліна, я сьогодні так втомилася, ти не уявляєш, я не відчуваю ніг під собою.
Альбіна!
То щось було?
Це ж моя нова сукня. В чому я тепер піду на випуск? Що це таке чорне?
Та, це мазута.
Мазута.
Алін,
Що ти наробила? От ти мені скажи, в чому я тепер піду на випуск?
я тобі куплю нове.
Стій, сказала.
А ви помітили, що різні люди неоднаково реагують на одну і ту саму ситуацію?
Нове куплю. Алін!
О, я ж втомилася.
Так, це мало статися.
Даш.
Як же могло бути по-іншому?
Дашуля, вибач, будь ласка, я не хотіла.
Та до чого тут ти? Мене пригнічує сам екзистенціальний підтекст цього випадку. Це доля, мені ніколи не щастить. Це ще й було моє випускне плаття.
Ужас, Сонечка, я сьогодні так втомилася, ти навіть не уявляєш. Ой, Сонь. Я щось тут замастила. Це твоє?
Так, випускне.
Сонь, я його замастила.
Нічого, у мене ще 5 варіантів такого є.
Сонь, це мазута. Сонь! Щойно ми побачили 4 типи темпераменту: сангвініки, холерики, флегмати та меланхоліки.
Чи це я холерик? Холерик, холерик. Це слово мене дратує.
Бачиш, сама себе видала.
І чим же це?
Холерики дуже часто реагують на сторонні подразники, а ще їх дуже легко розізлити.
А от заспокоїтись зась. Часто нам просто не вистачає терпіння і ми занадто імпульсивні.
Але якщо ви холерик, то не турбуйтесь. Ви цілеспрямовані та енергійні, як енерджайзер.
Холерики – хороші лідери.
Та цілеспрямовані.
Сангвініки теж активні, але більш врівноважені, їм легше себе вгамувати.
А ще такі люди дуже часто розсіяні.
І так завжди. А ще ми часто не доводимо справи до кінця, тому що нам просто не вистачає наполегливості.
У сангвініків багато знайомих та друзів.
Тому якщо ви сангвінік, то залишайтесь такими ж дружелюбними та оптимістичними.
А не сангвінікам, значить, такими бути не можна?
Можна, але чи є в цьому сенс?
Даш?
Що?
Меланхоліки дуже тонкі натури. Їх часто легко образити. Даш, що ти малюєш? Ух ти! Такі люди дуже творчі.
А ще вони дуже чуйні та лагідні. Ла-ла-ла-ла-ла.
А от флегмата розізлити дуже важко.
Але якщо вам все-таки вдалося розізлити флегмата, то начувайтесь, тому що він засуне вас у шухляду.
Адже у них все на своїх місцях.
Флегмати вперті, замкнуті і повільні.
А ще спокійні, наполегливі і терпеливі. Кажуть, що тип темпераменту у людини вроджений.
Тобто ти хочеш сказати, що тип темпераменту – це діагноз. І якщо ти холерик, то тобі судилося постійно злитися і нервуватися?
А ще цікаво дізнатися, скільки типів темпераменту може поміститися в одній людині.
Дивіться наступний випуск Ladies Only.
Що робити, якщо тебе викликають до дошки, а ти не виконав домашнє завдання?
Петренко.
Зроби вигляд, що вчитель звертається не до тебе.
Петренко. До дошки.
Швидко впадай в спячку.
Петренко, де домашнє?
Вигадай історію, як собака з'їла твоє виконане домашнє завдання. Я взяв зошит, іду в школу, йду, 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 повертаюся. А там такий здоровий пес. Я так швидко почав бігти, але він мене догнав і вирвав мене зошита. Порвав його всього. Я піднімаю, дивлюся. Від зошита нічого не залишилося. Я його викинув і прийшов в школу.
Петренко. До дошки.
Притворись дуже хворим. Ой. Виходь до дошки і починай імпровізувати, а раптом вийде.
Петренко, до дошки.
Негайно тікай з класу.
Петренко, до дошки.
Скажи, що у тебе сьогодні день народження. Ні, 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 ні. В мене ось сьогодні день народження. Однокласники мене навіть привітали. Так що.
Петренко, ходи до Маші.
І останній спосіб, який можуть виконати лише самі сміливі. Чесно зізнайся, що не виконав ДЗ, і віддай вчителю щоденник. Yes, yes, yes.